У Прилуках 50-та позачергова сесія, в якій була оголошена тижнева перерва, таки дійшла до логічного завершення. Все у кращих традиціях Прилуцької міської ради. Потрібну більшість депутатів таки стягнули. Серед важливих для міста і свої земельні питання під шумок протягнули. Та про все по черзі. Першим розглянули надважливе питання – призначення нового молодого заступника очільниці міста.
На цю посаду я пропоную вам молодого, амбітного Даніла Миколаївича Савченка, який на сьогодні... Чи ще не кажу я? А що? А, Савенко. Тетяна Михайлівна ж на вас подивилася і сказала Савченко. Так, Савенко. Так. Якщо маємо якісь, ви знаєте, що Даніл Миколаївич з вами знайомився, працював з директорами комунальних підприємств. Якщо є якісь запитання до Даніла Миколаївича, якщо немає якісь запитань, чи якісь пропозиції. Ставлю проект рішення на голосування.
Цього разу все вирішилося чітко і злагоджено. Нового заступника призначено. Тож цікавимося, з яким настроєм та амбітними планами він вривається в нове місто на відповідальну посаду. Та з'ясовуємо, що пана Даніїла потягнуло на малу батьківщину.
По-перше, Прилуки для мене це не чуже місто, тому що в мене мій дід, він був родом з села Лосинівка. Тому, можна сказати, це моя батьківщина. І з проблемами міста я ознайомився, наскільки я міг, тому що я з проблемами міста міг ознайомитися як пересічний громадянин. Ось, якесь своє бачення, своє ставлення я сформував. Але, як я вважаю, все залежить від моєї співпраці з депутатським корпусом і співпраці з мером міста, з Ольгою Михайлівною. Тому що основні питання вирішують тут вони, і якщо вони будуть підтримувати мої пропозиції, ми будемо мати плідну співпрацю разом, то тоді я думаю, що в нас все вийде. Я б не сказав, що в мене були там сумніви. Ось, я по-бойовому налаштований.
Серед дійсно важливих прийнятих питань – виділення 23 мільйонів з міського бюджету на програми фінансування тероборони та ЗСУ. Депутати додали ще 13 мільйонів на підтримку тероборони. Тепер загальна сума складає 54,5 мільйони. Ще 10 мільйонів гривень обранці додали на фінансування підтримки ЗСУ. Нагадаємо, на початку року було виділено 15 мільйонів. Окрім того, в ході сесії депутати ухвалили міські цільові програми, спрямовані на забезпечення медичної галузі міста. Депутати розглянули та ухвалили і низку земельних питань, які викликали чимало запитань.
Великий об'єм земельних питань, надзвичайно великий. Розібратися бігом, і я скажу це Галопом все було. Я не впевнений, що там все гаразд. Я багато питань не голосував. На ті питання, які я не впевнений, що вони так, я і не голосував. За виділення земельних ділянок, де є власність і безпосередньо громадяни міста, це приватні забудови, нема питань. Вони мають на це право зробити певні дії <clears throat> юридичні. Щодо бізнесу, там велике питання. Досить велике питання, і наскільки воно правове там треба розбиратися. Але воно проголосовано у коаліції. 19 голосів є.
Кожен, хто вміє пользуватися комп'ютером, зайдіть, подивіться, що було сьогодні на земельних питаннях. Скільки депутатів проходило по цим земельним питанням. І одразу буде всім зрозуміло, чому сьогодні зібрали сесію. Все дуже просто. У нас більша частина депутатів приходять як і за своєю користю. Якісь там земельне питання, якісь іще хтось там когось протягує якісь питання. Ну, якось так. А так, щоб питання самого міста нікого не цікавить.
Окремим рішенням затверджено положення про почесну відзнаку Прилуцької міської ради звання «Почесний громадянин міста» у новій редакції.
На мою думку, важливими чи надважливими питання, на які я прийшов, це виділення коштів для ЗСУ, для територіальної оборони. І одне із цих же питань важливих – це присвоєння почесного громадянина міста військовим, як ті, що на фронті, живим, так і посмертно. Довго ця історія йшла, довго добивалася громадська організація, але нарешті прийнято і в Прилуках, що почесними громадянинами міста можуть бути військові, які служать і вже посмертно.
Загалом участь у традиційних позачергових сесіях Прилуцької міської ради – це як стрибок з парашутом, резюмують депутати. Це повна спонтанність і неочікуваність.
Я за весь час не пам'ятаю, що була у нас хоч одна нормально підготовлена сесія. Хоча я дуже хорошо пам'ятаю, як той же пан Гоголь, який є секретарем, відповідає за підготовку за депутатів. Тоді ще критикував там Чміля, і до того ще критикував, бив себе в груді і кричав, що такого не можна. А зараз у нас всі сесії йдуть позачергово. І як завжди їх сповістять про них вечором часов в 5-6, А порядок денний то дадуть змінами вже перед самою сесією. Тому чому так, ми вже всі розуміємо. Роблять те, що їм потрібно. Вони захотіли, значить так, вони посчитали голоса, щось у них не вистачає, вони починають там образно, там, скажем, ну, там, докуплять, у когось там якось якісь там подяки давати і так далі, і так далі. Як ми сьогодні і побачили, не набрали б голоса, якщо б не прийшли такі особи, як Юля Марченка, Трохименка. Не буду на камеру казати, що я про них думаю, але ці люди зробили сьогодні сесію. Але саме основне, що вони хотіли, вони добились, вони поставили першого зама, так як і хотіли. Той раз не вийшло, і їм було не цікаво ні військової програми, нічого. Головне було це. Не пройшло, сесію швидко зарубали. Сьогодні все пройшло, слава Богу, ми підтвердили там всі військові програми, що касається ТРО і все остальне.
Завершилася позачергова сесія. Уже по факту незрозуміло, чого вона стає позачерговою, коли 52 питання. Вони об'ємні. І чому вона позачергова? Ну, як на мене, це позачергово, це виділення субвенцій сьогодні на завтра з державного бюджету в міський бюджет. Це позачергово. Все решта має бути чергово. Буквально 52 питання за 2 години. Ну, маємо те, що маємо. На жаль, в Прилуках ми живемо, ну, своє рідне місто, розвитку не буде. Ну, не буде розвитку, ну так не розвиваються міста із таким відношенням навіть до проведення самих сесій. Ну, набираються голоса, созиваються вчора на сьогодні сесію, все, аби проголосувати.
Саме з цієї причини опозиційні депутати зачасту ігнорують сесійні засідання, аби не брати участі у корупційних схемах прилуцької влади.